Семеро загиблих і щонайменше двадцять один поранений. Такими є наслідки ворожої атаки на Київ. Цієї ночі росіяни били по столиці і балістикою, і крилатими ракетами, і дронами. Вони намагалися перевантажити П П О і вразити енергетичну інфраструктуру.
Власне, про це будемо говорити з Катериною Поп, це речниця Київської міської військової адміністрації. Катерино, вітаємо.
Вітаю.
Давайте поговоримо про наслідки цієї нічної атаки. На якому етапі розбір завалів і в якому стані постраждалі?
Станом на зараз протягом дня були розгорнуті штаби на місцях терору російського, особливо в житлових, біля житлової забудови. Це Дніпровський район, де найбільше постраждалих, та Печерський район, де найбільше постраждала цивільна житлова забудова, бо ворог влучав саме по ній, найбільше вона пошкоджена тепер. І вже кількість постраждалих збільшилась до двадцяти двох осіб. Ви перед тим зауважили про двадцять одну особу, двадцять дві особи постраждалі. Семеро з них госпіталізовано, близько п'яти відправлено на амбулаторне лікування після госпіталізації. Серед госпіталізованих одна дитина семи років. Загиблих, на жаль, семеро киян, щиро співчуваємо їхнім сім'ям.
Ну, ми тут теж, певно, долучимося до цих співчуттів. Це, мені видається, абсолютно слушно. На жаль, люди втратили рідних, втратили близьких, і це чергова така атака. Е, разом з тим треба робити висновки. І от е, сьогодні зранку з'явилися такі матеріали, мережу фактично заполонила ця вся історія з е, тим, коли одні, здається, цивільні, не пускали інших цивільних до укриття. Я попрошу, щоб ви детальніше розповіли, про що йдеться, чи ви знаєте про цю історію і, власне, яким чином тут можна е, впливати, що, що пішло не так, чому ця історія, в принципі, сталася?
Так, ця історія відома стала зразу після публікації Київській міській військовій адміністрації, почали розбиратись. Туди одразу ж направили поліцію, підрозділ поліції, які зафіксували звернення мешканки, котру не було допущено до одного з приміщень укритті, укриття. Це укриття є зареєстроване на мапі укриттів, воно відповідає державним технічним стандартам, затверджене. Воно є найпростішим видом укриттів, але там є окремі приміщення, які відгороджені дверми, так звані комірки або, як ми їх називаємо, складові. Мешканці, які поруч живуть, вони вирішили, що для покращення свого комфорту і умов свого перебування в сховищі цивільного захисту, вони можуть відмежувати одну з таких комірчин і поставити там свої меблі. І вони вирішили, що вони можуть обмежити доступ сторонніх осіб, як на їхню думку, до такого приміщення. Проте під час формування звернень, під час збору всіх фактів, і коли приїхав балансоутримувач, то вся ситуація одразу ж роз'яснилась. Тут більше повпливав людський фактор, оскільки всі приміщення вони відкриті, там ніяких замків нема, і людей мали допускати до всіх приміщень, ну, окрім технічних, від яких залежить функціонування самого сховища цивільного захисту, тобто укриття. Це приміщення не було технічним, все встановили, і після цього була вказівка від нас і також від адміністрації для балансоутримувача про те, щоб демонтувати всі двері і зробити вільний доступ до всіх цих приміщень, відкритий для всіх мешканців. Я думаю, що така, такий прецедент, він стане для всіх показником, що не треба себе так вести, тим більше, коли всі ми перебуваємо в однакових умовах і уберігаємо своє життя. Тільки один позитив, що жінка, яка з дитиною перебувала на той час в коридорі укриття і хотіла до однієї з таких комірчин пройти, вона вже перебувала в безпеці, і її життю та життю її дитини нічого не загрожувало.
Але якщо говорити загалом, до кого звертатися, крім поліції, у випадках, коли не впускають в укриття?
По-перше, коли не пускають укриття, у нас в Телеграмі був, був і є, і функціонує шелтербот. Ви там можете зафіксувати звернення, якщо є проблеми із доступом до укриття. Як ви знаєте, всі укриття, незалежно від форми власності, якщо вони помічені на мапі укриттів і відповідають всім стандартам, вони мають бути доступними двадцять чотири години в добу, тому що тривога може бути в будь-який час, і доступу до них перешкоджати ніхто не має права. Відповідає за доступ до таких укриттів балансоутримувач, незалежно від форми власності, тому звертатись одразу ж можна до відпові... або через телеграм-бот, як я вже сказала, або фіксувати свою заявку в Києві цифровому, або звертатись одразу ж до балансоутримувача. Контакти балансоутримувача здебільшого розміщені на дверях на вході до укриттів.
Щодо відшкодувань, на що можуть зараз розраховувати люди, які постраждали, е, ну, фактично від того, що їхнє житло або зруйноване, або е, пошкоджене?
Протягом дня у гуманітар... до гуманітарних штабів, які розгорнуті на місцях, на місцях терору, прибувають люди, вони фіксують заявки на отримання десять тисяч, це одноразова допомога, якщо їхнє житло пошкоджене, або їхній будинок був під атакою. Також ті люди, житло яких є непридатним для проживання, вони мають право на відселення тимчасове. Тимчасове відселення таке забезпечується вже протягом дня, і з Дніпровського району звернулись п'ять сімей для такого відселення. Також вони мають право отримати сорок тисяч гривень для відселення і щомісячно двадцять тисяч гривень компенсації на їх, на орендну плату відшкодування, допоки їхнє житло не буде відновлено та вони не зможуть там продовжувати проживати. Повністю всі рекомендації, повністю весь алгоритм ми з представниками Київської міської військової адміністрації розмістили в телеграм-чат-боті «Є опора», і там є всі види допомоги і алгоритм, як можна отримати. Найзручніше отримати і формувати заявку в гуманітарних штабах на місцях ліквідації наслідків.
Дякую. Дякуємо за надану інформацію. Нагадаю, Катерина Поп з нами наживо. Це є речниця Київської міської військової адміністрації про обстріл, про російські удари по місті Києву сьогодні вночі.
Дякую вам.